Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Йому був шістдесят один рік. Він давно перейшов у цивільну авіацію, проте, зрозумівши, що повномасштабне вторгнення Росії неминуче, потай від родини почав знову готуватися до бойових вильотів. Полковник Михайло Матюшенко, командир сорокової бригади тактичної авіації, яка прикривала столицю, командир легендарних привидів Києва, якими пишалися українці і боялися вороги. Він загинув під час виконання бойового завдання у небі над Чорним морем. Його тіло шукали декілька місяців на півдні України, а знайшли у Болгарії. Сьогодні наша перша історія про легендарного льотчика Михайла Матюшенка на псевдо Дід. На цих світлинах Михайло та Лариса, закохані та щасливі. Він випускник льотного училища, вона мрійлива студентка. Вони познайомилися у громадському транспорті, а вже за два місяці одружилися. Лариса пригадує, що її чоловік з юних років мріяв стати моряком, проте у долі на нього були інші плани.
Коли займався плаванням, він е, мав серед свого, свого кола знайомих багато е, хлопців, які були курсантами в льотному училищі. І вони йому були цікаві як люди. І їхнє захоплення авіації частково вже передалось Михайлу.
Далі були щасливі роки шлюбу, незважаючи на переїзди по гарнізонах. За декілька років родина облаштувалася у Бучі. В авіації Михайла знала як першокласного льотчика, який володів навичками пілотування усіх типів військових літаків. Тож коли над Україною нависла загроза повномасштабної війни, Михайло, який уже понад десять років був у відставці, нічого не сказавши нікому, почав готуватися.
Хоч він і працював е, в цивільній авіакомпанії, був її керівником, він вже два тижні до війни е, вдягався в ту е, форму, в якій він працював інструктором в військовій частині, і мені казав, що він їздить на роботу. Але насправді я потім це знала, він їздив в ту військову частину в Василькові, в якій він раніше був інструктором, і він вже долучався до підготовки пілотів при бойових діях.
У перші дні повномасштабної війни родина виїжджала уже з частково окупованої Бучі. На перехресті Михайло сказав дружині: «Дорогу ви знаєте, а мені в інший бік». Лариса до останнього сподівалася, що йому не вдасться дістатися військкомату, але марно.
Я сподівалася, що маючи шістдесят один рік, і не вдасться попасти до лав Збройних сил. Але він доїхав до військової частини і там вже зразу долучився до інструкторської роботи.
Лариса пригадує телефонні дзвінки Михайла. Чоловік був небагатослівним, проте неодноразово розповідав про молодих пілотів, якими пишався.
Багато роботи, ми працюємо. Працюємо, значить, літаємо на бойове виліти. Розказував, що хлопці, яких вони підготували, молодці, вони достойно справляються з поставленою задачею, і що вони можуть захистити Україну.
Після деокупації Київщини Михайло вирішив, що він потрібен на південному та східному фронтах, тому що втрати підготовлених екіпажів бомбардувальників там були величезні. двадцять п'ятого червня Лариса востаннє поговорила зі своїм Михайлом. Далі настала тиша.
І ми дуже довго сподівалися, що, можливо, якщо літак і підбили, то льотчики змогли врятувати.
Через три місяці пролунав дзвінок від командира частини, який повідомив, що, ймовірно, тіло її чоловіка разом із уламками літака знайдено на березі Чорного моря в Болгарії.
Ту ніч, коли відбувалося завдання, з якого вони не повернулись, був вітер, море штормило, якщо вони впали, то могли уламки літака або люди могли бути знесені до румунського берега. Ми звертались навіть і до румунських установ. Потім надійшло повідомлення з Болгарії, що були знайдені залишки підвісної системи з тілом льотчика.
Генетична експертиза підтвердила, що тіло знайденого льотчика належить шістдесятиоднорічному Михайлу Матюшенку, якого протягом трьох місяців шукали рідні, чекали побратими та учні.
Це неможливо. Зараз стало трохи менше плакати, але все одно не без того.
У своєму житті Михайло цінував дві стихії – море та небо. Довго вагався, якій із них присвятити своє життя. Його останнє завдання у небі над Чорним морем стало квінтесенцією всього, що було важливо льотчику, а його загибель стала величезною втратою для авіації та родини.
У мене гордість, я цим пишаюсь, ми про це говоримо внуку, і я рада, що його дії, починаючи з мобілізації в шістдесят один рік, продовжуючи тим рівнем підготовки пілотів, яку він здійснив, і якась крапочка перемогу України, і він був задоволений результатом своєї роботи.
Михайло Матюшенко був справжнім льотчиком-асом. Він міг провести нічний бій на тренувальному літаку Л тридцять дев'ять проти двох російських Су тридцять. Михайло часто повторював: молодих треба берегти, тож на завдання полечу я. Михайла Матюшенка з позивним «Дід», легендарного льотчика та людину з великим серцем провели в останню путь третього жовтня дві тисячі двадцять другого. Полковника повітряних сил України поховали на Алеї Героїв у Бучі. Вічна пам'ять українському асу, який віддав своє життя за мирне небо та незалежність рідної країни. Йому одягали мішок на голову та пускали струм по тілу лише за те, що в окупованому Херсоні допомагав літнім людям з продуктами, готував для них їжу, а хворим шукав життєво необхідні ліки. Нахмет Ісмаїлов, український стендапер та ведучий розважальних заходів, організовував благодійні виступи для підтримки військових ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому не дивно, що, опинившись в окупації, почав допомагати ще активніше, за що, власне, і постраждав. Про п'ять годин на підвалі та життя в окупації далі в історіях війни.
Коли почалася війна, е, ну, перші два-три дні майже нікого в місті не було. Ну, тобто ніхто не розумів, тому що вони заходили, були бої, е, і ніхто не виходив майже на вулицю. Ми, ну, всі ці дні сиділи, ну, в домівках. Е, коли бачили якісь там машини або техніку, або там якісь цих орків, то ми, ну, заходили, щоб не попадатися на очі. Багато змінилося з моменту, як почалася війна. Е, були дійсно переоцінка цінностей, і ми почали жити по-новому. В самої, в самій окупації е, почалися такі, знаєте, як моменти, коли ти розумієш, ну от, без тієї ж самої шоколадки можна прожити і дев'ять місяців.
Найбільшим страхом тими днями для Нахмета була розлука з родиною. Дружина з сином гостювали у родичів у Каховському районі. Проїхати до них було вже неможливо. Антонівський міст перекрили російські військові, тож Нахмет опинився в окупації на правому березі, а родина на лівому, теж в окупації. Щоб якось відволіктися від поганих думок, Нахмет почав допомагати знайомим та сусідам.
Я почав їздити містом, в мене була заправлена машина, я почав просто їздити по місту е- і записував сторіс, що типа тут є відкрита аптека, тут є відкритий магазин, ну, де бачив.
Їду на той район, там попросили, ну, перевірити там якогось дідуся або бабуську, там, ну, як вони там, що вони. Хтось мені одразу там писав, дзвонив, типа, якщо ви там будете, можете заїхати, подивитися, зачинили ми двері чи не зачинили, тому що, ну, в попихах ми збиралися і вискакували, і уїж... ну, виїжджали.
За два місяці чоловіку вдалося воз'єднатися з родиною. Свою волонтерську діяльність він не залишав. Закуповував ліки, готував їжу, роздавав її самотнім людям та пенсіонерам. Окупантів діяльність волонтерів дратувала, тож вони почали полювання на них.
Вони прийшли освобождати, як вони казали, що нас від нацистів, а тут ми зі своєю допомогою. Це було в сьомій ранку, вони дуже гучно стукали двері. Коли я спитав, хто, вони сказали, що це горводоканал, що ми затоплюємо сусідів. Я навіть потім жартував з цього приводу, тому що я живу на першому поверсі. Вони навіть в цьому були трошки, скажімо так, тупі. Бо, ну, вони мені е, мішок на голову вдягнули. Куди ми їхали, я не розумію, але я так, ну, поняв, що це було СІЗО.
Чоловіка з мішком на голові прив'язали до стільця, йому пускали струм по тілу, а щоб розряд був міцнішим, обливали водою. Запитували, чи знає він інших волонтерів, де вони живуть, де взяти зброю. Коли Нахмет відповідав «не знаю», його били. Так тривало п'ять нескінченних годин, після чого його відпустили. Ще декілька місяців окупанти прослуховували його телефон. Проте Нахмета це не зупинило. Він і досі допомагає людям, просто тепер став обачнішим.
Вони всіх, кого забирають, вони одразу давлять на родини.
Родина Нахмета неймовірно тішилася деокупації міста. Без світла, опалення та зв'язку. Незважаючи на це, вони раділи, немов діти. Проте вже за тиждень змушені були переїхати до Одеси. Херсон почали нещадно бомбити росіяни.
Вони стріляють мінами, а на міни П В О не реагує. Тому міна може прилетіти будь-куди, будь-коли і е, вбити або просто осколками посічити, ну, людей.
Понад усе Нахмет та його родина чекають на перемогу та вірять, що настане день, коли вони зможуть повернутися у свій рідний Херсон. Про російських окупантів Нахмет волів би забути, проте хіба це можливо?
Вони не люди. Ну, тобто, то, що вони роблять там, де вони знаходяться, це ненормально. Це хочеться, щоб діти цього не бачили, тому що вже Це дуже погано, тому що я розумію, що всі діти зараз, у них буде статус діти війни. А скільки дітей, які лишилися без батьків, а скільки дітей, які е, покалічені. І, і за чого? Ця війна нікому не потрібна була. І ті, хто прийшли з цією війною, за що їх пробачати? Та ніколи ніхто з українців, ніхто, хто е, жив і живе в Україні, е, їх за це не пробачить.
Вражаюча самовідданість та хоробрість. Причому не тільки у самого Нахмета, а й у його родини, яка в усьому його підтримала. Висловлюю повагу від усієї нашої команди. Дев'ятирічну школярку Анну Марію Герман у Львівській області віднедавна знає майже кожен. Тендітна та маленька, насправді вона сильна та незламна духом. Дівчина від народження не бачить, проте це не завадило їй навчитися грі на бандурі та співати. Завдяки своїм талантам Анна Марія вже зібрала понад сімсот тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Але на цьому зупинятися не збирається. В історіях війни вона розповідає про свій волонтерський шлях та найбільшу мрію.
Маленька ірця краяла хлібця.
На цих кадрах Анна Марія у Львівській музичній школі. Протягом двох років вона опановує гру на бандурі. Це перша дівчина з вадами зору в цій школі. Її завзятість та наполегливість тут багатьох вражає.
Чорнобрива серцю мила, Українонько моя, де ліси і гори, річка вдалині, линуть на просторах батьківські пісні, вишитій сороці цвіт калини, то сини і дочки України.
А це відео зроблено на міській площі. Декілька разів на тиждень дівчина разом з братом виходять на вулиці міст, співають, читають вірші та збирають кошти, аби допомогти Збройним силам України пришвидшити перемогу.
Я підійшла гуляти, що тут мама, ну, з мамою, і я, я, я сказала, що я хочу волонтерити. Я так подумала, що я буду співати і заробляти кошти на армію.
Перша моя велика покупка була дрон. Його підписали Анна Марія. Анна синьою, а Марія жовтою.
Старший брат Анни Марії та Іллі зараз на фронті. Богдан перебував за кордоном на заробітках, проте двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого повернувся додому і пішов на війну добровольцем.
Для нас це важливо робити, тому що в першу чергу наш брат воює, а після війни ми вже зможемо собі купити і іграшки, і солодкі, і інше.
Старший брат сказав, щоб я не переживала. Він захистить нас.
Наталя Бражник, мати чотирьох дітей, добре пам'ятає день, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Тоді у родині ніхто не стримував сліз. Навіть наймолодші відчували масштаби біди, що насувається.
В першу чергу, то ми всі плакали. Плакали, молилися, боялися, тому що ми не знали, що це таке, лише тільки по телевізору ми бачили, що робиться. Ми, ми дуже сильно молилися, особливо Анна Марія, вона дійсно молиться відкрито і щиро по сьогоднішній день.
Родина допомагає багатьом військовим, але в пріоритеті сто двадцять п'ята бригада, у якій зараз служить Богдан. Він і підказує, що на передову необхідно в першу чергу. Вчинками своїх дітей Наталя пишається і усіляко підтримує малечу.
Я дитину підтримую всьому, практично від її народження, тому що вона вродилася в двадцять неділь, і я взагалі не думала, що вона виживе. На даний час я дуже тішуся, що я, мені Бог дав таку донечку, хоча вона є незряча з народження. Але я тішуся тим, що вона є дійсно хороший волонтер.
Не летіть в Україну, лелеки, не летіть, мої любі, до нас. Залишайтеся жити далеко, бо сьогодні нелегкий в наш час. Синє небо спаскудила хмара, чорна хмара десанту з Москви. По землі лізе руська отара, свою неньку рятуємо ми.
За цей час вдалося зібрати понад сімсот тисяч гривень. Родина вже придбала на ці кошти машину, дрон, рації, білизну, медичні набори, на черзі тепловізор.
Дуже би хотіла, щоб скоріше закінчилась війна. Хотіла бачити, би, щоб діти були веселі, щоб наші діти могли сміятися, могли тішитися, могли ходити добре, нормально до школи, як ходили до війни.
Щоб всі воїни щасливі повернулися додому з перемогою.
А ще Наталя разом з донькою мріють, що одного дня дівчинка зможе побачити маму, братів та красуню Україну на власні очі.
Віримо і надіємося, що може Бог прийде час і, і він побачить на нас, ну, хоча він і так нам допомагає, але вже коли закінчиться війна, він тоді буде мати трошки більше часу. І я все така мрія, кажу, буде мати трошки більше часу, і він подарує, і твої очі побачать.
Проводжала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала, і сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла.
Так хочеться, аби здійснилися мрії усіх дітей в Україні, щоб усі вони були здорові, вільні та щасливі. Хай так і буде. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.